Нещодавно в інтернеті з'явилося обговорення про те, що компанія Infold могла використовувати ботів для створення позитивних відгуків про гру Infinity Nikki. Ці підозри здебільшого стосуються платформи Steam, де користувачки та користувачі помітили незвичайну активність у вигляді відгуків із сумнівною автентичністю. Гравчині та гравці на Reddit поділилися скріншотами та інформацією, які вказують на існування ботів. Деякі з них мають профілі з ку ар-кодами, що ведуть на підозрілі сайти або містять потенційно шкідливі посилання. Водночас існують альтернативні теорії щодо походження цих відгуків. Вони можуть бути результатом дій фанаток та фанатів гри, які хотіли підтримати проєкт, або навіть провокацією, спрямованою на завдання шкоди репутації Infold у критичний момент. Однак наразі немає чітких доказів того, що саме Infold замовила ці боти. Усі твердження є лише припущеннями, доки не з'являться конкретні докази чи документи. Крім того, важливо зазначити, що використання ботів, які настільки легко виявити, було б надто ризикованим і безглуздим кроком для Infold. Їхня репутація вже під загрозою через мовчання та інші проблеми, тому така дія могла б остаточно підірвати довіру до компанії. Гравчиням та гравцям варто уникати поширення безпідставних звинувачень, які можуть ще більше поляризувати спільноту. Натомість важливо повідомляти про підозрілі профілі та відгуки на платформі Steam, щоб їх видаляли. Це не лише зменшить шкоду для спільноти, а й дозволить зосередитись на реальних проблемах гри. Фейкові відгуки шкодять як гравчиням і гравцям, так і самому проєкту. Незалежно від того, хто стоїть за цими діями, зберігати критичне мислення і активно працювати над покращенням якості спільноти – найкращий підхід у цій ситуації.